Привіт, друзі! Мене звати Кирило, е, ви в SPORTZONE skiservice, і я хотів вам дати одну корисну пораду стосовно сноубордичного спорядження, а саме е, дошок сноубордичних, е, як е, треба їх зберігати в міжсезонні. До нас приходять багато людей, які е, приносять нам дошки з встановленими кріпленнями вже. Тобто вони весь сезон е, літній знаходились е, міцно зажатими в болти були міцно зажаті. І після того, як дошка пролежала деякийсь час, вони до нас приходять на полірування, шліфування. Я хотів вам показати, що стається, якщо ви на сезон не послабляєте кріплення. Тобто не самі кріплення, а болти в цих кріпленнях. Я зараз вам покажу. Ось бачите, оце пляма. Це не є плямою, а це саме є вижимкою е, від болтів. Якщо ви е, придивитесь уважніше, тут також невеличка є, і якщо перевернути, бачите, можна так на, та навіть заполірувати не вдається нормально, бо зона нормально не вишліфовується. Перевертаємо і дивимося, де знаходиться. Оп, ну, одразу під базою. Тобто немає сумнівів, що це саме з цього. Тож, що я хочу вам порадити? Друзі, послабляйте свої кріплення під час зберігання на літній період. Це, я не знаю, як воно впливає на ходові якості, але ж все ж таки не дуже хочеться, щоб дошка була ще з декількома роками. Па-па! Звертайтесь до нас в сервіс.